Так, всіх вітаю. Зараз їдемо ось в магазин. Зараз покажу, колесо електро веземо. Коротше, купив чоловік колесо в магазині. Емексус. Але, коротше, така фігня, що це підробку підсунули. І тут та оська, отут повинне бути металевим. А тут, бачите, просто чорне. Значить, там оська ламається, теж китайські, мабуть, оськи ставлять. І гарантії не дають, чеків не дають. Одна оська поїздила скільки?
Місяця три.
Місяця три, а друга неділю. Друга теж місяць, а це вже третя, це вже він третю поміняв, а третя поїздила неділю. Кожна оська коштує 2,5 тисячі. Чек
Я заплатив за його 2,5, 12 тисяч.
12 тисяч вже вбухав оце колесо, значить, гарантії не дають, чеків не дають. Зараз їдемо, будемо розбиратися, побачимо, що вони нам заспівають. Магазин називається e-bike, але що саме цікаве, це плагіат, відношення до офіційного дилера вони не мають, тому що ми телефонували і дізнавалися.
З місця, якщо трогаюсь, воно клинить. Хочу інше колесо нормальне і гарантію на його.
А чека теж тобі не давали нічого?
Ні.
Ну, понятно. Ні чеків, ні гарантії не дають.
Ну, у мене фотографії є, я виходив. То есть, дивіться, прошлый раз зламалось колесо.
Клинить в плані.
А?
Клинить в плані.
Ну, от коли це поміг, як педалями поміг, він розігнався і їде. Опять скорость скинув, скорость скинув. І опять воно клинить. Ну це ж не діло, розумієте? І півроку пройшло.
Це колесо загалом.
Колесо. Я вже вбахав в його 12 тисяч.
І третя оська. І третя оська на останню неділю проїздив і все, і не їздив.
А оська ціла. Що? Ось.
Так, вони підтвердили, лишили ми колесо, взяли вони номер телефону, підтвердили, що вони дійсно не мають ніякого відношення до оригінального сайту. Сказали, лиште номер, лишайте колесо, ми вам перетелефонуємо. Ага, і що колега твій брав? Розкажи.
Колега брав у їх в зборі велосипед за 45 тисяч взяв. Від'їздив теж десь неділю, потекли в його гідравлічні тормоза. По гарантії привіз їм, йому зробили по гарантії, і за 3 дня знов потекли тормоза. Сказали, що потекли пересушені типа резинки там.
Так це ти, що вони ставили?
Ні, він був, ну така, а йому яка різниця, пересушені вони, він заплатив гроші.
Ну, ну да,
Він хоче їздити, а не ремонтувати. Тому що от мені сьогодні я на роботу не пішов, це мінус 2 тисячі.
понятно, бо день без зарплати, плюс нерви, плюс час.
Розумієте? Плюс нерви.
Коротше, отак от.
Отака от шарашкіна контора.
І плюс ще коли приїжджаєш, отак, не ругаючись, то вони хочуть 2,5 тисячі за ремонт, при тому, що оська стоїть 600 гривень.
Да, в інтернеті, оказується, вона 600 стоїть, а вони 2,5 беруть. І це вже три оськи поміняв за цей час. Коротше, в общем, отакі справи. Так e- bike, оцей неофіційний, розводить людей на гроші. Ну, коротше, фігню толкають, да і все. Поняли. Побачимо, чим закінчиться. Коротше, видно буде.